Вівторок, десяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Понад вісімсот жителів Хмельниччини захворіли на ковід дев'ятнадцять упродовж минулого тижня. І це лише ті, хто звернувся за допомогою до медиків, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Серед інфікованих півтори сотні дітей віком до вісімнадцяти років. Аби уникнути ускладнень під час перебігу хвороби, медики радять зробити щеплення. За консультацією щодо безкоштовної вакцинації проти ковід дев'ятнадцять необхідно звернутися до свого сімейного лікаря або найближчої амбулаторії. Додамо, що тижнем раніше від ускладнень, спричинених коронавірусною інфекцією, в області померли троє людей.
Це люди старші, старшого віку, звичайно, але, на жаль, вони всі не були вакциновані. Ні вони ні одної дози вакцини не прийняли. Хоч погода хороша, але захворюваність зростає. Прошу всіх жителів, будь ласка, вакцинуйтесь. Вакцинуйтесь від ковіду, вакцинуйтесь від, від грипу. Вакцина є в області. Якщо від ковіду, вакцина безкоштовна, від грипу треба її придбати. Але якщо ви захворієте, то ви будете легко її переносити. Вакцину доставляють, скільки заказують, скільки вакцина приїжджає. Хочу сказати, що зараз, як ніколи, дотримується холодовий ланцюг, ведеться моніторинг хороший, всі заклади охорони здоров'я забезпечені холодильним обладнанням, вакцина доставляється в нормальних умовах, холодовий ланцюг дотримується.
Будівництво нової ділянки зливової каналізації стартувало на вулиці Зарічанській у Хмельницькому. Наразі фірма-забудовник перекрила частину дороги і розпочала демонтаж асфальту для прокладання труб. Довжина нової системи дощової каналізації становитиме триста п'ятдесят метрів. Це дозволить зменшити наслідки підтоплень під час злив. У зв'язку з будівництвом рух громадського транспорту вулицею Зарічанською змінили.
Діляночка в районі перехрестя зі Старокостянтинівського шосе не мала ливнівок. Коли давали технічні умови на водовідведення будівельнику, який на перехресті будує торгово-сервісний центр, тоді було обговорено, що будівельник має діляночку ливневих систем збудувати за власний рахунок. Зараз будівельник приступив до виконання робіт, там буде прокладена ливнівка загальною довжиною триста п'ятдесят метрів, сто п'ятдесят метрів від перехрестя Старокостянтинівського шосе вздовж вулиці Зарічанської, а далі вона поверне в сторону річки Південний Буг і решту буде прокладено між ділянками приватної власності, для того, щоб отой от великий потік, який рухається з гори від кола по Старокостянтинівському шосе води, забрати і переспрямувати до річки.
Е, Роботи виконуються повністю за рахунок будівельної фірми, без залучення коштів з міського бюджету. Е, Сподіваємося, що протягом е, двох тижнів е, будуть виконані і ми знову зможемо запустити рух.
Шість мультибордів отримав ліцей номер три імені Артема Мазура. Також тут зробили ремонт у класі біології та придбали для нього сім мікроскопів та вісім цифрових вимірювальних комплексів. Клас обладнали мультимедійною дошкою, проектором та ноутбуком. Кошти на все, а це вісімсот тисяч гривень, виділили з бюджету громади.
Якщо це датчики, це для частоти, вимірювання частоти серцевих скорочень, для вимірювання P H, тобто оце от обладнання. Потім, якщо це мікроскопи, зокрема і мікропрепарати, якщо це готові, то можна використовувати на будь-якому уроці щоденно. Ну і використовувати також і тимчасові препарати для того, щоб діти отримували практичні навички на уроках біології.
Оскільки у нас школа старша досить велика і потребувала поновлення матеріально-технічна база ліцею. І ось на сьогоднішній день ми отримали від міської влади шість мультибордів. Це такі новітні установки, новітні засоби навчання, які допоможуть учителю провести урок досить потужно, досить, ну, по-новому, і дітям засвоїти матеріал.
Він полегшив наше навчання, з ним набагато простіше працювати, аніж з проектором або дошкою. Ем, Вчителі кожен урок нам презентують нові теми на мультиборді. Також ми захищаємо свої проекти, там різні доповіді на ньому. Тому він справді корисний для нас.
Спартакіада серед підопічних соціальних закладів області відбулася сьогодні у Хмельницькому. Участь у змаганнях взяли понад сто п'ятдесят людей. Це клієнти та працівники двадцяти трьох будинків-інтернатів для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю і психоневрологічних інтернатів Хмельниччини. Вони змагались у восьми видах спорту – шахах, шашках, армреслінгу, аерохокею, волейболу, футболу, петанку та дартсу. Ініціатори спартакіади – працівники Департаменту соціального захисту населення Хмельницької О В А. Головна мета змагань – популяризація фізичної культури, психологічна реабілітація та підтримка емоційного стану підопічних соціальних закладів.
Я особисто е, буду приймати участь в грі петанк. Такі кулі, е, ну от чотириста шістдесят грам, і отак от до бази кашанет попадаємо і от граємо. Боча вже олімпійська гра. Може, колись і петанк буде параолімпійська гра. Щоб показати всьому загалу, суспільству, що ми ось такі візочники, Ось такі. Такі, як всі вміємо, живемо.
Вдруге проводяться такі спортивні змагання, ми їх називаємо активні і спортивні. Захід, який проводиться для підопічних, які проживають в будинках інтернатів нашої Хмельницької області, будинках інтернатів для людей похилого віку і будинків інтернатів психоневрологічних. На сьогодні приймає участь сто сорок п'ять учасників, самих підопічних і двадцять три працівника. Люди мають чимось жити. Це в рамках розширити їхнє дозвілля, щоб їхнє життя було треш, трішки різноманітне. Ну, як ми бачимо, раз кількість збільшується, і ми бачимо, який позитивний ефект такий для підвищення морального стану був минулого року. Тому вже як нам не важко організовувати, як нам, але це потрібно.
Емоції в кольорі. Виставку робіт абстрактного живопису відкрили у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Це полотна виконані у техніці флуїд-арт. Їх створили студенти та викладачка кафедри рисунку та проєктної графіки Хмельницького національного університету. Деякі із цих робіт раніше експонувались на міжнародних виставках. Ознайомитись із картинами у бібліотеці можна до кінця вересня.
Робота, яка була виконана акрилом. Основна техніка полягала в тому, що на полотно виливалася конкретна кількість фарби. В композиції показується, як ми бачимо, метелик з декількох частин. Це був доволі цікавий і незвичайний досвід, оскільки подібного, ну, я особисто не робив, як і мої колеги по цій роботі. І, на мою думку, робота вийшла доволі специфічною і непоганою. Техніка насправді трохи є складною.
Ці роботи з кольорознавства, вони виконані в стилі рідкий акрил або флюїд арт називають їх. Це стиль акрилових розливок. Ти розливаєш основну фарбу, основна фарба – це біла, і поки вона волога ще ця фарба, підготовлюються стаканчики кольорових рішень. На виставці є роботи, які приймали участь в конкурсах. Тобто ці роботи точно приходили вибрати, ну, наприклад, роботу людина вибрала тему Карпати. І, відповідно, техніка була, вона роздувала феном його, відповідно, вибиралися кольори. Хотіли передати Карпати, настрій, туман, остальне. Робота була червоно-чорна, ця робота називається «Маріуполь».
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!